Ми хочемо завершити розповіддю про ще одну важливу подію, яка сталася на тижні, що минає в Україні, де під Києвом відкрили Академію лідерства. Фінансування навчального закладу незвичного формату здійснює американський інвестиційний фонд Western NIS Enterprise Fund. Засновники називають академію прообразом українського Оксфорду і Кембриджу. Чому? Дізнавалася наша кореспондентка Оксана Лігостова.
Це не студентський табір і не зовсім виш. Тут не видають дипломів про спеціальність, тут плекають нову національну еліту. На офіційне відкриття до майбутніх лідерів завітав чинний президент. Їх 39 юних і талановитих, щойно зі шкільної лави. В академії вони проведуть майже рік, щоб вийти звідси зрілими людьми, які знають, чого хочуть для себе і своєї країни, пояснюють задумку ініціатори проекту.
Мені здається, що зараз і в державному управлінні, і в військовій справі, і в політиці Україні системно бракує людей, які є творчими, які є незвичайними, і які готові брати на себе відповідальність. І ці діти, вони вже мають дуже високий потенціал. Коли вони його розвинуть тут, а далі доповнять освітою, чи службою в армії, чи іншими своїми здобутками, в них буде дуже незвичайний життєвий шлях.
Тільки молодь може країну змінити. Попередні генерації приходять з багажем всяким, а ті люди не мають того багажу, вони розуміють, що сила в їхніх руках є. І вони своєю освітою, дружністю, любов'ю до держави зможуть змінити державу на майбутнє.
I think that leadership's important.
Лідерство дуже важливе для будь-якої країни. Якщо академія виховує лідерів і їй це добре вдається, то це саме те, що Україні і потрібно.
Їх відбирали по кращих школах в усіх регіонах, включаючи Крим. Тут в академії вони вивчають філософію і красномовство, практичну логіку і бойові мистецтва, влаштовують дослідницькі мандрівки Україною та волонтерствують у військовому госпіталі.
Тут такий нестандартний формат, знаєте, і от це спілкування, нові теми, не такі занудні, як в школі там, або, наприклад, в університетах, а те, що дійсно потрібно для життя, і тому всім студентам цікаво тут навчатися.
Я хочу повернутися у своє місто і зробити його більш європейським, скажімо так. Інфраструктура, люди, навчання, все це має дуже важливе значення, і хочу підтягнути власне місто на той рівень, на рівень вище.
Для багатьох із них академія вже зараз змінила особисті плани на майбутнє. І вже зараз, зрозуміло, цей зайвий рік між школою та університетом не виявиться для них втраченим. Навпаки, дасть старт для злету. Фундатори обіцяють, що наступного року відкриють ще 4 академії в інших містах. Цей прообраз українського Оксфорду, вірять ініціатори, стане розсадником національної еліти нового зразка, такої, що любить Україну і мотивована їй служити. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.